Вітаю всіх! Як ви бачите, перекривається логістика на Донбас. І логістика там, де йде військова допомога. Що мене цікавить, ворог зможе перекрити логістику ЗСУ на Донбас. Ворог зможе перекрити логістику ЗСУ на Донбас. А ви знаєте, диявол. Диявол. По-хорошому, це відповідь так, по методичці. Маніпуляції. В даному питанні я схиляюсь, що це буде так. Вони криють її, маніпулюють. Дуже погана ситуація. Заходимо в тупік. В тупік заходимо. Розумієте? Місяць на дні колоди. Дуже важко, багато маніпуляцій, хитрощів. І мені як зможе. Добре. ЗСУ зможуть втримати шляхи логістики на Донбас. ЗСУ зможуть втримати шляхи логістики на Донбас. Ну, четвірка пентаклів. Вони на цьому сконцентровані, намагаються. Ось дьявол це вилазить. Знову, давайте так. Вони будуть під вогневим контролем. ФПВ, будь-чого. Також маніпуляції, розвідка наших. Знаєте, це як виходить? Виходить це як? Дали добро, поїхали. Це таке, знаєте, наче ми проїхати можемо, але коли можемо. Тобто вони їх перекриють в плані контролю. Однозначно так. ЗСУ там пересуватись будуть під пильним наглядом, коли можна, коли ні. Все. Оце, я й кажу, піздарізка. Що й очікується?